Вітаю, друзі! Давайте поговоримо сьогодні про глибину терапії або так званий хардкор, такий модний термін на сьогодні. Я часто чую про хардкорну терапію, хочу трошечки розвіяти певну романтику навколо цього терміну і підсвітити, що, по-перше, терапія – це не лише тільки коли гладять по голівці, співчувають і підтримують, і що той самий хардкор, який типу про глибинне пропрацювання, насправді має наукову назву, і називається це конфронтація. Це відбувається, коли терапевт вислухав вашу історію, ваш біль, скарги, вибудувався певний терапевтичний альянс і довіра з боку клієнта до терапевта. І терапевт має змогу повернути клієнту відповідальність за його життя. Тобто він може прямо так і сказати: дивіться, ви доросла людина, і без розвитку критичного мислення, емоційного інтелекту, гранулярності та конкретних, регулярних, постійних дій змін не буде. Також терапевт може прямо повернути клієнту, що причина ваших бід не в батьках, не в країні, не в родових програмах, а у вас самих. Раз ви в цій точці знаходитесь і прийшли до мене, значить, ви себе довели сюди самі. Також він може запитати: хочете змін? Почніть спочатку з базового: сон, харчування, рух, відпочинок, а далі буде терапія. Терапевт повертає в конфронтації людині, що якщо не буде регулярності сетінгу, не буде якісних змін. Що обов'язковою умовою є прийняття того факту, що у цій точці я опинився не через когось, а завдяки власним діям, виборам, поведінці, мисленню, реакціям і сприйняттю. Да, воно сформувалося впродовж мого життя, але я себе привів сюди сам. І саме над цим треба і працювати. Терапевт запитає, чи готові ви дисциплінувати себе? Чи готові десь примусити піти наперекір? Чи готові ви пожертвувати вторинними вигодами? Чи готові ви зустрітися з фактами віч-на-віч? Бо без відповіді на ці запитання, конфронтуючі, жорсткі, не в бров, а в глаз, ніяка терапія не спрацює. І щоб було наглядно, давайте розберемо деякі приклади такої конфронтуючої терапії. Одразу попереджаю, все вигадане, окрім відповідей терапевта. І так, клієнт. Я втомлений, у мене апатія, мабуть, це через дитинство. В конфронтації терапевт відповість: ні, це через те, що ви лягаєте у другій ночі, харчуєтесь кавою, булками та не рухаєтесь. Почніть з режиму. Наступний випадок. Клієнт. Я намагаюся заслужити повагу в роботі, вислужитися. Догоджаю, а все одно мене не цінують. Я хочу повернути собі цінність на роботі. Конфронтуючий терапевт скаже: вас не поважають, бо повагу не заслужують і не випрошують. Її дають тим, хто просто якісно виконує свою роботу і цінує себе за це. Якщо у вас інша система, змініть роботу. Наступний випадок. Клієнт приходить з питанням: я хочу заробляти мільйон, заробляю тисячу. В конфронтації терапевт може сказати: ви не заробите мільйон, бо ви цілитесь на мільйон, але живете мисленням і діями на тисячу. Почніть спочатку з простого, заробіть 2000, а тоді рухайтесь далі. Також клієнт може прийти з питанням: хочу іншого життя, але нічого не змінюється. І терапевт відповідає: нічого не зміниться, бо ви щодня робите одні й ті самі дії. Змініть дії і зміниться результат. Клієнт також може прийти зі страхом помилитися. Тоді терапевт і скаже: ви вже помиляєтеся. Але найбільша помилка не в страху, а відбувається в тому, що ви нічого не робите із-за страху помилки. Тобто хардкор у терапії – це, знаєте так, про чесність, яка болить, але яка звільняє. Бо справжня терапія, яка приводить до результату і до змін, це не про казки, не про романтику, а про дорослість, усвідомленість і дії тут і зараз. Пишіть у коментарях, що думаєте щодо хардкору, конфронтації в терапії. Чи готові ви витримати такий підхід, скажімо так, в терапії? Зберігайте відео, передивляйтеся ще раз, поширюйте, можливо, комусь стане в нагоді все те, що я тут наговорила, чим поділилася. А якщо відчуваєте, що настав час до реальних змін, то записуйтесь на консультацію, будемо хардкорити. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!